Підготовка до адвокатського іспиту. Кримінальне право України. Питання повторність, сукупність та рецидив злочинів. Звертаю увагу, що це питання дуже коротко розглядалося вже нами, але я хочу його ще раз розглянути та наголосити з застосуванням прикладів. Зокрема, повторність, сукупність та рецидив злочинів розглянуто розділом сьомим Кримінального кодексу України статтями тридцять два тридцять п'ять даного кодексу. Отже, статтею тридцять другою Кримінального кодексу України визначено поняття повторність злочинів, а саме це вчинення двох або більше злочинів, передбачених тією самою статтею або частиною статті особливої частини Кримінального кодексу. Отже, в цьому понятті визначається декілька елементів, а саме безпосередньо вчинення особою двох або більше злочинів, і ці злочини передбачені тією самою статтею або частиною статті особливої частини Кримінального кодексу. Як приклад може слугувати отримання особою хабарів від різних осіб. Також статтею тридцять другою Кримінального кодексу чітко зазначено поняття продовжуваного злочину, який не являється повторним. А саме, продовжуваний злочин складається з двох або більше тотожних діянь, об'єднаних єдиним злочинним наміром. В продовжуваному злочині в нас, відповідно, є два елементи. Перший – це два або більше тотожні діяння, і друге, саме головне, об'єднаних єдиним злочинним наміром. Як приклад можна привести, наприклад, крадіжку е, туфлі, е, туфель. Спочатку, наприклад, в перший день особа прийшла і вкрала лівий туфель, а на наступний день вона вкрала правий. Звертаю увагу, що вчинення двох або більше злочинів, передбачених різними статтями Кримінального кодексу, визначається повторним лише у випадках, якщо це чітко передбачено в самій особливій частині. Повторність відсутня, якщо раніше вчинений злочин особу було звільнено від кримінальної відповідальності за цей злочин за підставами, встановленими законом, або якщо судимість за цей злочин було погашено або знято. Статтею тридцять третьою Кримінального кодексу України передбачено поняття сукупність злочинів. Зокрема, це вчинення особою двох або більше злочинів, передбачених різними статтями або різними частинами однієї статті особливої частини Кримінального кодексу, за жоден з яких їй не було засуджено. Як приклад безпосередньо можна привести декілька моментів. Наприклад, пострілом, який здійснив, здійснила певна особа, одну особу було вбито і цим же пострілом тяжко поранено іншу особу або нанесено їй тяжкі тілесні ушкодження. Це в нас буде сукупність. Також, наприклад, ще один приклад, незаконне виготовлення зброї і наступне здійснення розбою. Тобто це два окремих злочини, злочини, які передбачаються, за які передбачається відповідальність за різними статтями особливої частини. Звертаю увагу, що статтею тридцять третьою чітко вказано, що при сукупності злочинів, якщо особу було звільнено від кримінальної відповідальності за, за один з злочинів, то при цьому сукупність не буде враховуватись, тобто буде враховуватися вже безпосередньо покарання за певний вчинений злочин. При сукупності злочинів кожен з злочинів підлягає окремій кваліфікації за відповідною статтею і призначення покарання відповідно. Статтею тридцять четвертою Кримінального кодексу визначено поняття рецидив. Рецидив – це вчинення особою нового умисного злочину, яка має вже судимість за умисний злочин. Наприклад, було умисне вбивство, і ще раз безпосередньо особа здійснює умисне вбивство. Правові наслідки повторності, сукупності та рецидиву злочинів. Безпосередньо дані моменти, тобто повторність, сукупність та рецидив, враховуються при кваліфікації злочинів та призначенні покарання, при вирішенні питання щодо можливості звільнення від кримінальної відповідальності та покарання у випадках, передбачених Кримінальним кодексом.